Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вашій увазі фасочну фрезу від відомого турецького бренду TEKNIK. Фасочні фрези зі змінними пластинами застосовуються для обробки зовнішніх фасок. Основні переваги нашої фрези: можливість встановлення стандартних ісопластин від будь-якого виробника типу T сім T. Хвостовик має кріплення велдом. Також за необхідності можна закріпити за допомогою ценги. Можна використовувати як на універсальних верстатах, так і на верстатах з Ч П У. Проста конструкція, що складається із мінімуму елементів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром тридцять дев'ять міліметрів, діаметр хвостовика двадцять міліметрів, загальна довжина сто міліметрів, мінімальний діаметр отвору двадцять чотири міліметри, кут фаски тридцять градусів. На фрезу ставляться дві трикутні пластини T сім T шістнадцять T три. Фасочні фрези – це важливий інструмент в металообробці, який дозволяє обробляти поверхні заготовок з високою точністю. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.